Щиро, щиро, щиро тобі велике дякую за підтримочку каналу, за те, що є чим порадувати наших друзів, наших підписників. За все тобі, друже, дякую. І всім вам, друзі, дякую за лайки, вподобайки, за все вам дякую, друзі. За те, що ви у мене є, за те, що не тікаєте з каналу, коли нема відосика. Стараюсь, друзі, щоб буває просто, бачите, з рулетками застрягла. Ну, може, якісь пропозиції будуть, я буду зразу не шкодувати там золота всього там і записувати відосики цікаві, друзі. Тому не, не розбігайтеся, не тікайте, підтримуйте, це дуже важливо. Всім вам ще раз дякую і всього вам найкращого. Так, ну що, у нас, друзі, у мене такої пропозиції не було. Не знаю, може я її просто не замітив. А потім дивлюся збоку, є така пропозиція з'явилась за шість тисяч золота. Там три скриньки британська і три ключика на СПшечку. Ну давайте подивимось, друзі, що випадає. Бо відосик такий не дуже довгий, він коротенький, тому я, як то кажуть, зразу вам за все подякував і ви у мене найкраще. Ну що, поїхали. Давайте побажаємо гарного відкриття Віталію. Побачимо, що йому випадає. Купує він пропозицію за шість тисяч золота. Ох, трошки якість. Ну нічого, ми спробую щось пошаманить. Якість трішки підкрасить. Так, три контейнера британських відкриває. Відкриває перший. Перший пішов. Камуфляж на... На кого це? Якась там змія нарисована. Хто, друзі, побачив, на кого камуфляж, напишіть в коментарях, бо я, я не знаю, на кого то камуфляж, чесно. Так, ліс випадає двадцять п'ять золота, нічого цікавого. Що, пошаманим, пошаманим, відкриваємо ще один британський, двісті тисяч срібла і сертифікат. Нічого цікавого. Зрозуміло. Далі шаманимо. Відкриваємо контейнер на СПшечку. Чередує, чередує. Відкриваємо. І що? І випадає, друзі, танчик, і це круто. Вітаю тебе, друже. СПшечка, <laughs> яку я все так чекаю, чекаю, та ніяк не дочекаюся. Круто, круто, друже, ти що? Добре, добре. Ух, вогонь. Супер, супер. Ще відкриваєш. І ще є контейнер. А, тут же ж три. Три, друзі. Так, це другий, другий пішов. І ще випадає спеха, нічого собі, ніхуху собі. Оце так, друзі, да. Дві десятки, я не вірю, що таке.